Е, Всім привіт, з вами я, Кулкіт Роукс Тілда. І сьогодні ми пограємо. І сьогодні я знову записую відео. Е, І я вирішив, що нам треба пограти в щось таке більш-менш страшне. Ну, щось по типу хорору. І я вир... я знайшов одну таку гру, яка була популярна десь. Вроді би. Е, І вона називається The Maze. І я зараз буду виходити з цього автобусу, і мені треба йти по цих слідах. У мене є фонарик, в мене є камера. І зараз я маю дійти до цих слідах ось, ось сюди. А ви підпишіться, бо я знову знімаю відео. Чим більше лайків, підписників і переглядів, тим частіше буде виходити відео. Ну і можете ще залишати коментарі, якщо хочете, щоб я пограв в якусь конкретну гру. А так то я зараз іду по великій пещері і що? Мені сюди? Опа. По-моєму, так. Йой! Так різко. Йой-йой. А чому так різко сталося? Не знаю, в мене, ну. Чи це, це не вискочило зараз? Я в шоці. Все так різко. Того разу. Це я. По-моєму, треба було йти сюди, сюди. Та, це пекло просто. Якщо мене зараз знову з'їсть монстр, це буде капець. Окей, я присіс. І зараз сіду. Вроді би нікого. Я зараз буду повертати в рандомні місця. Ну, щось. Опа, я бачу чувака якогось. О, панда якась. Я знайшов чувака в сірому і панду.
Окей, пішов. Я не знаю, я буду триматися. Плани. О! Дивіться, хто тут. То у нас тут ціла компанія. Я ще когось бачив. Ми всі одночасно світимо. Нормально, е, разом веселіше. Батарейки. Хоч батарейки. Ні, я не знаю. У мене зараз мурашка по шкірі просто. Йо. В цій грі все робиться різко. Якщо ти за спиною монстра, тобі ще пощастило більш-менш. Втікти можеш. А ось так то ні. Він тут. Тут зараз все по-новому треба бігти. Падати, бігти, падати. Так, і знов тут, в пеклі. В цьому. І куди йти на цей раз? Думаю, наліво. О! Знайшов. Якщо то, ми, то на нього загріться швидше. У нього рука рухається. О. Ну, все. Я йду сюди. Ні, я чув звук монстра. Він тут. Ага. Добре, що я заховався. Так, треба тут поставити.
Не знаю, їй тут сюди. Якщо, то я біжу зараз. А, що це таке? The Killer Page. Вау! Я получив бейдж за те, що мене з'їв якийсь дивний монстр, карлік. Ну окей. Це теж нормально. Ой. Ну, окей, треба ще раз. Моя задача це якось там подовше просидіти. Вижити. Там тих монстрів вроді би багато, але я бачив од- лише двох конкретно. Трьох навіть. Одного, коли я ще не записував відео, ось це. А др- а другого це. Опа. Якщо зараз буде червоне світло, то це той монстр. Так, почекай. В наушниках, якщо я питаюсь, значить. Він десь з цієї сторони. Я впевнений. Він сто відсотків з цієї сторони. Я скакаю, роблю звуки. Якщо я виключу фонарик. Коротше, фонарик краще. Коротше, я вам звідси на три, два, один. Все, біжу, біжу, біжу. Геть свалюю. Я почув ці звуки. Мені страшно.
Я буду сидіти тут, я не виліз. Він десь тут? Якщо цей монстр десь тут, це буде погано. Та ні, вроді. Я можу. А, так це просто сейф зона. Окей, значить, буду бігати тут. Цим фонариком, в якому майже немає батареї. Стопа. Що я чую? Так це монстр. О, ось це. У мене на фонарику мало заряду ще залишилося. Хоч батарейку десь знайти. О, тепер краще. Ну, всяк випадок візьму ще одну батарейку. Зараз я буду бігати. Багато бігати. Воно бігло за мною. Де я? Я знову тут. Ну так круто. Окей, зараз я буду бігти туди і знову старатися вижити. І ще раз скакаю в цю дирку. Я знову тут. Уже з іншими людьми. Ні. Ну, це більш нормально. Це таке собі. Вона мене сфоткала?
Я зараз просто бігаю з цим фонариком. Е, Мені страшно. Я буду сидіти в темноті. Я не вийду звідси. Не знаєте? Я так подумав. А може, я туди не піду? Хоча я піду. Я туди не піду. Поможіть! Знаєте, на цьому всім па-па.